Минулої доби українські захисники ліквідували 980 російських загарбників. Про це інформують у Генеральному штабі Збройних сил України. Суттєвих втрат наші захисники завдали і технічному забезпеченню ворога. Знищили 8 танків, 10 бойових броньованих машин, 9 артилерійських систем, 7 реактивних систем залпового вогню та 2 засоби протиповітряної оборони.
Основною метою противника минулої доби, як і раніше, залишаються спроби виходу на адміністративні кордони Донецької та Луганської областей. Для цього він зосереджує зусилля на ведення наступальних дій на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському, Мар'їнському та Шахтарському напрямках. Завдяки професійним і злагодженим діям нашими захисниками відбили понад 90 атак противника на зазначених напрямках.
На Волинському, Поліському, Сіверському та Слобожанському напрямках оперативна обстановка наразі без суттєвих змін. Як повідомляють у Генеральному штабі, ворог зберігає військову присутність поблизу державного кордону України, проте формування наступальних угрупувань не виявлено. Разом з тим наголошують, що ймовірність подальших ракетних ударів по всій території України залишається досить високою.